Пенсія в мене була десять тисяч, стала дванадцять тисяч.
Добрий день, мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Е, Добрий день і вам.
Е, Спочатку хочу запитати у вас, е, яка ваша структура, звання та вислуга, щоб краще познайомитись.
Структура: я е, працівник міліції, звання е, майор. У дві тисячі п'ятому році я вийшов на пенсію. М.
Розкажіть, будь ласка, з яким питанням ви звернулися до нас е, з приводу військової пенсії?
Я звертався до вас е, два рази у дві тисячі двадцять першому році про перерахунок пенсії, е, де ви чітко, все швидко, головне, спрацювали. Е, Буквально,
Надбавки повертали, да, до пенсії, надбавки і премії.
да, да, да. Буквально за чотири місяці з моменту звернення, вже через чотири, мабуть, з половиною місяці я вже отримав нову пенсію. І також звертався на початку, по-моєму, цього року, в січні місяці, про, е, значить, е, по, провер... по поверненню доплати е, дві тисячі гривень. Також я вже отримав у червні місяці, п'ятого числа вечором я отримав дану доплату.
Й- Хочу трошечки пояснити, що це за дві тисячі соціальної доп- допомоги, хоча, напевно, всі пенсіонери-силовики вже розуміють, яка проблема з цим виникла. Е, Отже, коли в дві тисячі вісімнадцятому році з розрахунку вашої пенсії забрали надбавки та премії, е, військові пенсіонери е, зрозуміли, що у них пенсія р- розраховується не в повному розмірі, і е, ходили на мітинги е, в дві тисячі двадцять першому році. Через це в- вирішили, от вла-, влада наша вирішила трошечки заспокоїти так військових пенсіонерів і всім додала до пенсії дві тисячі гривень так званої соціальної допомоги. Але тут, е, єдина така проблема, що коли військовий пенсіонер повертає надбавки та премії до своєї пенсії, то ці дві тисячі гривень соціальної допомоги забирають. Хоча, якщо їх в пенсію вже додали, встановили як постійний вид, е, ось, е, з якого постійний вид е, такої надбавки, з якої розраховується пенсія, е, точніше, та, яка є постійним складником в пенсії, то її вже забирати не можна. І ось це є саме підставою, е, з якою ми звертаємось до суду та допомагаємо вам, власне, повернути ці дві тисячі. І ось хотілося б де-, дізнатись детальніше, яка у вас пенсія була до повернення двох тисяч і яка стала після.
Пенсія в мене була е, десять тисяч, стало дванадцять тисяч. До, після перерахунку дванадцять тисяч стало.
І скажіть, будь ласка, скільки часу зайняв ось цей процес загалом від вашого звернення до нас повторного та від вже фактично отриманої пенсії в повному розмірі?
Да, це зайняв час. В січні місяці, на початку місяця я звернувся, і в червні місяці я вже отримав доплату дві тисячі гривень. Тобто скільки тут у нас вийшло?
Тут півроку, так?
Да, півроку, трошки менше.
Десь біля півроку. Навіть трошки менше. Ем, отже, е, з'ясувалось, що все-таки е, суди на стороні пенсіонерів-силовиків та виносять позитивні рішення, бо як тільки е, почалась така практика, то пенсіонери-силовики сумнівались, чи можливо взагалі через суд повернути ці дві тисячі гривень, але бачимо, і ви вже е, не перший приклад того, що все-таки все повертається.
Да, були якісь е, сумніння, як, як то кажуть, і е, були, е, я е, був, значить, вагався, до кого звертатися, до інших е, структур, але я остановився на е, вашій структурі, так як я вже з вами співпрацював. Е, про хід справи до мене дзвонили е, декілька разів, повідомляли мені, що я, на якій стадії розгляду знаходиться моя справа, де, що, про хід справи. Я повністю задоволений цим і іншим рекомендую також звертатися до вас хоч в цих питаннях і інших питаннях також.
Ось ви кажете, що думали, можливо, звернутися до іншої компанії чи до іншого юриста, а ви з якої області взагалі, щоб розуміти?
Я з Полтавської області сам.
Угу.
Полтавська область, Решетилівський район.
Угу.
Також по моїм рекомендаціям я своїм колегам давав рекомендації до вас звертатися, теж вони до вас зверталися по цих питаннях. Також їм вони задоволені цими вопросами, наскільки я знаю, в бесідах.
Угу. Ну, тобто бачимо, що ось ми з вами працювали хоч і дистанційно, бо наразі в нас є п'ять офісів в різних містах України, але саме в Полтавській області, в Полтаві ще не відкрили. Але думаю, що це можна змінити найближчим часом. Але в цілому все одно ви вибрали таку дистанційну співпрацю, аніж звернутися до когось на місці, тому що ви вже з нами працювали, бачили, що все успішно, і,
Да, так, так.
і це стало аргументом. А, так, і скажіть, будь ласка, а, що б ви хотіли порадити іншим військовим е, пенсіонерам, які теж знають, що з їхньої пенсії забрали дві тисячі гривень соціальної допомоги після перерахунку, але, можливо, ще не впевнені в практиці судовій, не хочуть звертатись, хочуть почекати закінчення війни?
Ні, я все-таки рекомендував би відстоювати наші права, звертатися до е, е, вашої структури і з вашою допомогою відсудити ті е, наші виплати, які ми повинні отримати згідно е, законних усіх е, цих, згідно закону. Тому я рекомендую до вас е, звертатися в цьому питанню і не вагатися. Я також е, був трошки вагався туди-сюди, але все-таки рішив і е, цим е, задоволений, що я до вас звернувся. Все чітко і все зроблено було з вашого боку. Дякую вам за співпрацю.